В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Кривава війна, яку Росія розгорнула проти України, продовжує забирати життя найкращих синів нашої держави. Буковина прощається з відважними воїнами, які загинули на передовій. Солдатові Валерію Боднарюку останню шану віддали на центральному кладовищі Чернівців. Солдата Романа Романюка поховали у селі Суховерхів. Із молодшим сержантом Сергієм Тимчуком прощання відбулось у Шипинцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Торгували фальшивими діагнозами. На Буковині викрили злочинну махінацію голови ВЛК та його спільника. Підозрювані розробили схему оформлення і видачі документів із фіктивними медичними висновками для військовозобов'язаних, які хотіли уникнути мобілізації. За гроші вони пропонували їм можливість визнання тимчасово непридатними до військової служби та повне виключення з військової служби. Ціна за послуги коливалась від 5 до 10 тисяч доларів. Затримали посередника та голову ВЛК під час чергового хабаря в понад 1500 доларів за готовий пакет документів. Підозрюваних взяли під варту. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Фотопастка та службовий пес викрили втікачів. Буковинські прикордонники викрили групу порушників, які, переодягнувшись у камуфляж, вирішили через гори втекти з країни. Рух лісовою дорогою трьох невідомих чоловіків з наплічниками зафіксувала фотопастка на ділянці відділу прикордонної служби «Селятин». Група реагування за допомогою розшукового собаки швидко виявила їх сліди та почала переслідування. Аби зупинити порушників, прикордонному наряду довелось здійснити кілька попереджувальних пострілів. Затриманими виявили жителі Черкаської області віком від 24 до 49 років. На них складено адміністративні матеріали. Не впорався з керуванням та влетів у автівку. На вулиці Руській у Чернівцях трапилась ДТП. 34-річний чернівчанин, керуючи мотоциклом, зіткнувся із БМВ, яким керував 52-річний водій. В результаті аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження і його госпіталізували до лікарні.
Ще одна автопригода трапилась у селі Банилів. Там 41-річна водійка Ford Galaxy наїхала на 64-річну велосипедистку, яка раптово виїхала на проїжджу частину. Внаслідок ДТП велосипедистка отримала травми. Її госпіталізували до лікарні. П'ять пожеж за одну добу ліквідували буковинські рятувальники. Вогнеборці тричі виїжджали на гасіння займань на відкритій території у Чернівцях та Дністровському районі. Загальна площа пожеж склала понад 1,5 гектара. Загоряння вдалося ліквідувати в тих межах, які були на момент прибуття. Ще одна пожежа трапилась у житловому секторі. У селі Пруд зайнялась літня кухня. Очевидцями займання стали її власники, які й викликали службу порятунку. Надзвичайники ліквідували полум'я на площі 10 квадратних метрів, врятувавши від пошкодження поруч розташований будинок. Вогонь пошкодив лише перекриття. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі. Наловив риби на 200 тисяч гривень. Правоохоронці викрили жителя Дністровського району на браконьєрстві. Під час нерестової заборони 32-річний житель села Комарів виловив з Дністра 99 рибин – плітку, лящів, судаків, раків та інші види. Для незаконного рибальства використовував заборонені сіті. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. Громада Києва передала бійцям двох бригад велику партію безпілотників, устаткування та десятки систем РЕБ. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Громада столиці продовжує допомагати військовим. Бійцям 25-ї бригади Нацгвардії України передав на фронт 500 цифрових зенітних FPV-дронів та 8 установок керування до них, які допоможуть військовим збивати повітряні цілі. А також на фронт вирушили кілька десятків систем РЕБ. 241-ша бригада тероборони Києва отримала 2000 FPV-дронів, повідомив Віталій Кличко. Громада Києва і надалі допомагатиме захисникам, запевнив Віталій Кличко. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!